Доброго дня! Дітки, погляньте, хто сьогодні прилетів до нас у гості? Це маленька трудівниця. Мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти. Не цурається роботи. Хто це таке? Так, це бджілка. Давайте з вами зробимо багато-багато подружок для нашої бджілки. Для цієї роботи нам знадобиться аркуш зеленого паперу, це буде як наша травичка, склянка, олівець, пензлик, клей, як завжди, дві серветочки та ось такі кола. Три кола жовтого кольору, як у бджілки крильця, і тулуб, і два кола чорного кольору, а також ватний диск, розрізаний на дві частини. Починаємо наклеювати, беремо пензлик за металевий кожушок трьома пальчиками, кладемо перше коло на кольоровою стороною вниз і добре-добре намащуємо клеєм. Ось. Намакуємо залишки клею. Беремо слідуюче, чергуючи за кольором, чорний пензлик трьома пальчиками і починаємо також таким самим чином намащувати повністю. Намастили, приклали, щоб половину кола закрило чорне коло жовтим. Ось так. Таким самим чином намащуємо ватний диск і дві його частини приклеїмо. Ось так крильця буде в наші такі біленькі, бджілки вони прозорі. Разом з невеличкою відстанню будемо приклеювати один від одного. Ось так. Таким чином примащуємо добре. Ось яка гарна бджілка у нас вийшла. А чого ще не вистачає в неї? Так, не вистачає в неї лапок, очей, вусиків. Це вам допоможуть зробити батьки. Ось так можна намалювати олівчиком або фломастером очка, ротик.
Вусики. Ось така гарна бджілка на галявинці в нас вийшла. Чекаю на ваші роботи. До побачення.